Сьогодні ми будемо готувати ось такий кекс.
Як смачно!
До миски вбиваємо 3 яйця. Сюди ж додаємо цукор і все ретельно перемішуємо 5-7 хвилин міксером. Потім додаємо олію соняшника і все це ще перемішуємо 1-2 хвилини. Додаємо щепотку солі, просіємо муку. Ще додаємо один пакетик розпушувача і все ретельно перемішуємо. Коли ми всі інгредієнти додали, перемішали, додаємо або якісь фрукти, або якісь ягоди. У моєму випадку це буде вишня. Перемішуємо. Коли ми все перемішали, цю суміш ми додаємо до форми, ставимо в розігріту духовку на 180 градусів 40-45 хвилин. У нас вже приготувався кекс, зараз ми його будемо перекладати на тарілочку. Ось такий гарний кекс у нас вийшов. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!